Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Італійський сенат висловив довіру прем'єр-міністру Енріко Леті. Рішення підтримав навіть Сільвіо Берлусконі. Битва за соняшник. Через дощі виробникам олії доведеться воювати за сировину. Мирний атом. Коли в Україні з'явиться завод, де вироблятимуть ядерне паливо для АЕС? Вже другий день в Україні неможливо провести операції з нерухомістю, зареєструвати шлюб чи оформити кредит. Нотаріуси та банки не мають доступу до реєстрів інформаційної мережі Мін'юсту. Як пояснили у відомстві, проблеми виникли через несанкціоноване втручання у роботу систем Міністерства юстиції, що призвело до блокування інформації. Утім, як каже очільниця міністерства Олена Лукаш, якість і повнота реєстрів не постраждали. Очікують, що реєстри працюватимуть у штатному режимі уже завтра. Гучна заява із Литви. Вільнюс може обмежити залізничне сполучення аби постачання товарів між Росією та Калінінградською областю, якщо Москва не припинить тиснути на своїх сусідів, що прагнуть зближення із Є С. Про це заявив Лінас Лінкявічус, міністр закордонних справ Балтійської республіки, що нині головує в Євросоюзі, у інтерв'ю агентству Reuters. Однак додав, що це лише гіпотетична можливість і жодного серйозного обговорення такого кроку не було. Нагадаю, саме у Литві у листопаді має відбутися саміт Східного партнерства, де Україна планує підписати асоціацію з Є С. Україна виграє від цієї угоди, заявив єврокомісар із питань торгівлі Карел де Гухт під час розмови з президентом Віктором Януковичем. Єврочиновник приїхав до Києва, аби обговорити механізми адаптації української економіки до нових вимог після підписання договору.
Радий вас вітати. Ми цінуємо вашу особисту підтримку євроінтеграційних прагнень України і ту величезну роботу, яку ми спільно з вами зробили, готуючи угоду про створення зони вільної торгівлі.
Course, uh,
Те, що угода про асоціацію може бути застосована після її підписання, надзвичайно важливо для України.
running, let's say, previous summit afterwards, um, notably the um, uh, provisional application of uh, the agreement, which will be of the uh, utmost importance for you.
Завдяки цьому до товарів, послуг та інвестицій, які надходитимуть з обох сторін, ставитимуться належно. Необхідно, аби Україна отримала максимум користі від цієї угоди.
Також Карел де Гухт зустрівся з першим віце-прем'єр-міністром Сергієм Арбузовим. Чиновники обговорили євроінтеграційні законопроекти, які Україна має прийняти для підписання угоди. Сергій Арбузов запевнив єврокомісара, що Київ устигне ухвалити всі законодавчі документи, необхідні для успішного результату. А от прем'єр Микола Азаров під час зустрічі з єврокомісаром нагадав, що Київ розраховує на фінансову технічну підтримку з боку Є С на виконання положень угоди. А ще Україна хоче брати участь у фінансових програмах Є С, які раніше були закриті для України.
Я поставив перед комісаром Де Гухтом питання про надання фінансової технічної допомоги на імплементацію положень угоди про асоціацію, перш за все на запровадження в Україні стандартів і технічних регламентів, які діють в Європейському Союзі.
Битва за соняшник. Тривалі дощі знищили частину врожаю, його прогнозують на рівні дев'яти мільйонів тонн. Тож виробникам олії доведеться воювати за сировину. Мирослава Заєць про арсенал аргументів та перспективи цього ринку.
Красота! Олія то, що треба.
На цьому невеликому підприємстві на Одещині виготовляють олію понад десять років. Продають населенню. За зміну можуть переробити чотириста кілограмів соняшнику, хоча зараз працюють на півсили.
Із-за клімату дуже мало хорошого соняшника.
Дощі, через які аграрії у деяких регіонах ризикують не добрати до третини урожаю соняшнику, тільки верхівка айсберга. Виробникам олії доведеться воювати за сировину. Прогнозованого врожаю дев'ять мільйонів тонн на всіх не вистачить.
Через два года э, мощности Украины по переработке могут достигнуть пятнадцати миллионов тонн. При этом в текущем году эти мощности достигли уже тринадцати с половиной миллионов тонн.
Та великих виробників це не зупиняє. Вони зводять нові й нові заводи.
Вводиться в експлуатацію новий завод «Дельта Вільмар» в Южному. У нас запущено нові потужності на Вінницькому «Віойл» заводі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот тисяч, то есть тонн на, на добу. І в нас в Маріуполі, це сателіт, також запустив новий завод тисяча п'ятсот тонн. Ці потужності дозволяють переробляти всі олійні культури.
Група «Креатив», другий в Україні експортер соняшникової олії, торік відкрила найбільший в Україні завод на шістсот двадцять тисяч тонн. Він завантажений на дев'яносто відсотків за мінімально необхідних сімдесяти п'яти. На цьому поки зупинились.
Компания пока не планирует введение новых мощностей в этом э, сегменте.
Нібито є попит, буде пропозиція. Аграрії просто засіють соняшником ще більше полів. Та проти клімату не підеш. шість мільйонів гектарів – максимум, який можна віддати під квітку сонця. А зберуть із нього щонайбільше дванадцять мільйонів тонн соняшнику. Тож малим гравцям важче. За останні кілька років їх поменшало на сорок відсотків.
Такой процесс консолидации, он будет продолжаться, и э, лидеры будут наращивать свои рыночные доли.
Утім, Анатолій Михайськів конкуренції не боїться. Каже, має постійних клієнтів, які ближчі до нього.
Є фермери, яким невигідно, допустимо, малими партіями там, по три-п'ять тонн вести і здавати його.
Тобто вони привезуть його до мене.
Попит на соняшник такий високий, що деякі переробники, завойовуючи лояльність фермерів, пропонують додаткові послуги. Приміром, викуповують урожай наперед або забирають його власним транспортом. Мирослава Заєць, Сергій Лушаков, новини телеканал «Business».
Чи вистачить на всіх соняшнику та про перспективи цього ринку ми докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Сергій Феофілов, директор аналітичного агентства «Украгроконсалтинг». Добрий вечір.
Добрый вечер.
Пане Сергію, яку частку врожаю, за вашими, можливо, прогнозами, втратять українські фермери цього року? Хтось говорить про мільйон тонн, хтось про третину.
Мы не придерживаемся столь высоких оценок потерь. Я могу показать это на конкретных цифрах. Наша компания меняет прогнозы урожая каждый месяц. На первое сентября у нас прогноз был производства подсолнечника на Украине десять миллионов четыреста тысяч тонн. На первое октября, то есть месяц спустя после этих дождей, у нас прогноз меньше на триста тысяч.
Тобто невеликі втрати будуть.
десять миллионов сто тысяч тонн.
Тобто виробникам олії не доведеться воювати за соняшник, я вас правильно зрозумів, вистачить на всіх.
Вы знаете, нет, на всех не хватит. На Украине реально существует проблема излишков производственных мощностей в маслоэкстракционной промышленности.
А чому? Чому? Тобто у цього бізнесу висока рентабельність, на перспективу будували?
Вы знаете, на протяжении прошедших двадцати лет этот сектор маслоэкстракционный был действительно высокорентабельным. Это привлекло массовые инвестиции. Повсеместно по всей Украине строились новые предприятия по производству подсолнечного масла. И, и, к сожалению, эта тенденция продолжается в настоящее время.
Тобто продовжують будувати заводи, ну, бізнес рентабельний, я так розумію.
Да, вы знаете, наши расчеты и та информация, которая у нас имеется, они показывают, что вот э, тенденция к падению маржи э, переработчиков, тенденция к снижению прибыльности маслоэкстракционного производства – это долгосрочная тенденция. И, соответственно, это показывает, что э, маслоэкстракционным предприятиям необходимо менять свою стратегию. Ту стратегию, которую они, э, которой они следовали в течение предыдущих двадцати лет, она с себя уже исчерпалась.
Пане Сергію, галузь залежна від експортного попиту, дев'яносто відсотків української олії їде за кордон. Чи варто очікувати скорочення чи збільшення експорту цього року?
Вы знаете, внутреннее потребление подсолнечного масла на Украине — это примерно полмиллиона тонн. Это потребление более-менее стабильно вот уже на протяжении пяти-шести лет. И действительно, все, что производится сверху, это предназначено для экспорта. Мы не предполагаем, что будет какое-либо снижение производства масла и его экспорта в текущем сезоне, вот, который начался буквально месяц назад. Более того, вполне вероятно, что это будет рекордный сезон по производству.
Тобто не менша цифра, яку озвучив аграрний міністр Присяжнюк минулого року, частка України у світовому експорті становила п'ятдесят шість відсотків.
Безусловно, Украина является лидером на рынке подсолнечного масла. Другими игроками на этом рынке являются Россия и Аргентина. Основные рынки для украинского подсолнечного масла это, это, это крупные и крупнейшие экономики, это крупные и крупнейшие потребители продуктов питания. Причем рынки основные для украинского масла стремительно меняются. И если десять лет назад э, э, примерно половина украинского подсолнечного масла шла в страны э, европейского сообщества, то в настоящее время доля э, Европы уменьшилась до семнадцати процентов, а э, доля таких растущих рынков, как Китай, как Индия, э, и Египет, Турция растут.
Зростає.
Да.
Я вам дякую. Нагадаю, Сергій Феофілов, директор аналітичного агентства «Украгроконсалтинг», про перспективи вітчизняного ринку олії. Берлусконі здав назад, уряду Енріко Летти бути. Так сьогодні вирішив італійський сенат, який висловив вотум довіри чинному кабінету. За проголосували і депутати від партії «Народ Свободи» скандального екс-прем'єра, який і заварив політичну кашу. Далі Анастасія Боринець.
Ще вранці доля уряду Енріко Летти висіла на волосині. Тож прем'єр всіляко намагався заручитися підтримкою парламентарів. Під час виступу в Сенаті лякав депутатів тяжкими наслідками можливої відставки.
Італія на межі. Зупинка роботи уряду може стати фатальною без відновлення, і все залежить від вибору, який ми тут зробимо, так або ні.
Наміри парламенту позбавити екс-прем'єра Сільвіо Берлусконі сенаторського крісла і спровокували голосування. Сам винуватець урядової кризи до останнього тримав інтригу. І зрештою його партія проголосувала «за».
Зважаючи на те, що Італії потрібен уряд, який би провадив структурні та інституційні реформи, необхідні країні, ми вирішили підтримати уряд, не без внутрішньої боротьби, звісно.
Урядова криза в Італії могла б повернути рецесію в єврозону, кажуть аналітики, а це б ударило по ринках. Тому після заяви Берлусконі та новин із Сенату індекс італійської фондової біржі підскочив до двохрічного максимуму. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Гірше за ураган. Експерти порахували, оскільки обійдеться американській економіці розгул бюджетної стихії. За оцінками Moody's Analytics, якщо криза триватиме три-чотири тижні, Сполучені Штати втратять п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Подібних збитків країна зазнала від урагану Катрина, який вісім років тому майже знищив Новий Орлеан. Ольга Дацюк далі.
Другий день на паузі. Через відсутність бюджету американські держустанови завмерли. За підрахунками аналітиків, день простою коштує американській економіці триста мільйонів доларів. Це можна порівняти зі щоденним збитком від урагану Катріна. Світла в кінці тунелю не видно. Президент не йде на компроміси з республіканцями.
They go through with it this time,
Вони намагаються змусити С Ш А вперше в історії оголосити дефолт, а це набагато небезпечніше, ніж призупинення роботи уряду.
be far more dangerous than a government shutdown, as bad as a shutdown is.
Це буде зупинка економіки. Я не вестиму переговорів.
It would be an economic shutdown.
Конгрес має взяти на себе відповідальність за наслідки. Ніхто не має права завдавати ударів по економіці, по мільйонах сімей, що тяжко працюють, через закон, який не сподобався.
I'll speak more on this in the coming days, but let me repeat. I will not negotiate.
Камінь спотикання – реформа охорони здоров'я, так звана «Обама-Кеа» – ключовий пункт передвиборчої програми Обами. Республіканці вимагають відкласти її щонайменше на рік.
Ми надіслали в Сенат чотири різні проекти бюджету. Ми зробили усе можливе, аби запобігти зупинці роботи уряду. Президент навіть не був зацікавлений у наших ініціативах. Ми довго стукали у зачинені двері, якими грюкнули просто перед нами.
За даними інвестиційної компанії Goldman Sachs, тижнева зупинка сповільнить економічне зростання країни на три десяті відсотка. На Уолл-стріт спокійно поки що.
Well, it's pretty serious in the sense that it, it represents one of the true stalemate in American politics that probably in Um, is it gonna destroy the economy?
Цей застій не зруйнує американську економіку, якщо скоро завершиться. Якщо ж він триватиме місяць або два, це серйозно вдарить по американському виробництву.
Not if it doesn't last too long. If it goes on for a while, like a month or two, um, it will take, it, it will do two things.
До того ж, авторитет уряду також потерпає. Народ сумнівається у його здатності розв'язувати складні економічні проблеми.
One, it will seriously economic output. Don't forget,
Утім, навіть якщо бюджет затвердять, розслаблятися рано. Попереду серйозніша загроза. Лік американських боргів уже на трильйони. Якщо верхню межу держборгу не піднімуть найближчими днями, Сполучені Штати оголосять технічний дефолт. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Через бюджетний ураган у Сполучених Штатах скоротило свою діяльність посольство США в Україні. Про це на сторінці у Фейсбуці повідомив посол Джефрі Паєт. Однак українцям, які планують відвідати Сполучені Штати, не варто хвилюватися, адже консульський відділ продовжить роботу, тож затримок із візами не буде.
Свіспорт Інтернешнл проти МАУ. Вищий господарський суд України повернув швейцарській компанії право власності на спільне підприємство «Свіспорт Україна», яке займається наземним обслуговуванням повітряних суден в аеропорту Бориспіль. Наприкінці березня цього року Київський апеляційний суд зобов'язав швейцарців продати МАУ контрольний пакет акцій підприємства за чотириста тридцять тисяч доларів. Тоді ж як сама Свіспорт Інтернешнл оцінила її у двадцять п'ять-тридцять мільйонів. Справу на останньому засіданні розглядала міжвідомча комісія з протидії рейдерству. Авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» вважає рішення щодо Свіспорт прийняте під політичним тиском. Утім, крапку ставити зарано, адже Вищий господарський суд повернув справу на новий розгляд до Київського господарського суду.
Swissport International, швейцарська компанія, повернула собі е, частку в статутному капіталі товариства Swissport Україна. Ну, на сьогодні це товариство перейменовано зі сторони МАУ на Інтеравіа. Буде два, два місяці для, для нового розгляду. Два місяці, щоб суд прийняв відповідне рішення.
ВТЕК пустив коріння у Швейцарії. У Женеві у вересні зареєстрували дві компанії. Через них здійснюватимуть торгові операції з нафтою, нафтопродуктами та природним газом у Західній Європі. Нагадаю, ВТЕК бізнесмена Сергія Курченка, до структури якого входить Одеський нафтопереробний завод, з березня закуповує газ у Європи, а також експлуатує півтори сотні А З С в Україні, реалізує зріджений газ тут і в Німеччині.
Швейцарский трейдер, во-первых, это как бы консолидация потоков, э, скажем так, переход на единый канал закупок. А во-вторых, э, Швейцария – это, как известно, финансовый центр в нефтяном мире. И, безусловно, швейцарской компании легче будет вести разговор с банками о финансировании, легче будет э, интегрироваться, скажем так, вот в зарубежный, в мировой рынок нефти и нефтепродуктов.
Новий квартал, нова ціна. Вартість російського газу для України із жовтня дві тисячі тринадцятого року становитиме чотириста десять доларів за тисячу кубометрів. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Нова ціна на десять доларів більша за попередню.
Цена на четвертый квартал, она будет к концу октября, более детальная. У нас есть предварительные расчеты. Э, Они колеблются в районе четырёхсот десяти долларов. Это без скидки. Если прибавить скидку, вы понимаете, сто долларов цену. Значит, э, по итогам октября месяца, на первое ноября, я вам полностью изложу картину, сколько у нас в хранилищах и чей газ находится.
Дорогий російський газ змушує Україну збільшувати поставки із Європи. За дев'ять місяців поточного року імпортували майже півтора мільярда кубометрів газу. Про це свідчать дані операторів ге те ес Угорщини та Польщі. Це майже на п'ятнадцять відсотків більше прогнозованих обсягів. Нині паливо надходить із Польщі та Угорщини, ведуться переговори зі Словаччиною та Румунією.
Маємо підстави говорити, що до кінця поточного року Україна з західного напрямку отримує там, може, навіть трохи більше, ніж два мільярди кубічних метрів газу. Відповідно, це там трохи менше, ніж п'ять відсотків. Якщо беремо у відношенні до імпорту газу, це майже десять відсотків. Поки що це незначні цифри, але у перспективі вони можуть збільшуватись передусім за рахунок використання словацького маршруту. Звідти можемо отримувати до тридцяти мільярдів кубічних метрів газу.
А от на іншому енергетичному фронті Київ навпаки може посилити залежність від Росії, припускають експерти. Мова йде про будівництво заводу, який вироблятиме ядерне паливо для вітчизняних АЕС. В першу чергу обіцяють звести вже до дві тисячі п'ятнадцятого за допомогою російського ядерного монополіста «Росатом». І це може прив'язати українську ядерну галузь до російської. Далі Анастасія Іванцова.
Ядерне паливо «Made in Ukraine». Амбітний проект уряду із забезпечення України власним ядерним паливом нарешті набуває реальних обрисів. Угоду про будівництво заводу на Кіровоградщині підписали з Росією ще дві тисячі десятого. Зведення мали розпочати ще рік тому, однак затяглося ліцензування проекту.
Дійсно, у вересні місяця цього року ми розпочали вже будівництво в місті Смоліно Кіровоградської області, і за планом графіком у нас остаточно до двадцятого року ми мусимо запустити дві черги.
Загальна вартість будівництва може сягнути чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Український «Енергоатом» володітиме ним спільно з «Росатомом». У росіян буде п'ятдесят відсотків мінус одна акція. Вони ж і виготовляють обладнання для потужностей.
Оно уже на сегодняшний день практически изготовлено, то есть на девяносто процентов оно готово. Оно находится в настоящее время на территории Новосибирского завода химических концентратов эн зэ ка ха, это одно из предприятий топливной компании ТВЭЛ. А сюда оно поставлено пока быть не может, поскольку просто еще нет зданий, где оно должно будет монтироваться.
Заявлена потужність заводу – вісімсот уранових збірок на рік, в той час як Україні для власних потреб необхідно менше п'ятисот п'ятдесяти. Україна свідомо пішла на такі обсяги, адже у планах добудувати третій і четвертий енергоблоки на Хмельницькій АЕС. Крім того, твели можна було б експортувати. Втім, ринки країн, які користуються аналогічними енергоблоками, вже зайняті Росією.
Российское топливо используется на АЭС Темелин, это Чехия, используется в Венгрии на Пакше, э, используется в Китае на Куданкулам, которые э, вот в эксплуатацию вот-вот ведут, и в Иране.
Э, Тут действительно есть проблема, потому что, в общем-то, завод будет нерентабелен.
Є і ще один камінь спотикання. Створивши власне виробництво ядерного палива за російськими технологіями, Україна ще дужче прив'яже себе до російського постачання, адже новий завод зможе працювати тільки на урані, збагаченому на російських підприємствах. Анастасія Іванцова, Артем Босенко, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Виробництво дитячого харчування за останні два роки стрімко зросло, переважно за рахунок молочних продуктів. У Мінагрополітики кажуть, галузь молочного дитячого харчування розвивається завдяки державній підтримці. Чи справді це так, з'ясовувала Юлія Боярськова.
На цьому підприємстві виготовляють молочне дитяче харчування. Завод збудували рік тому, вклали сто сорок мільйонів гривень. Однак директор упевнений, вже за шість років інвестиції окупляться, адже останнім часом ринок стрімко зростає.
З розвалом самої системи цих дитячих кухонь утворився суттєвий дефіцит. А вони, в свою чергу, там були дещо дискредитовані скандалами, пов'язані саме з якістю, тому що забезпечити безпечність продукту в умовах невеличкого якогось виробництва неможливо.
В Україні нині чотирнадцять заводів із виробництва дитячого харчування. Окрім молочки, вони випускають соки, пюре та сухі суміші. Торік обсяг ринку дитячого харчування в профільній асоціації оцінювали у шістдесят мільйонів доларів. У першому півріччі лише молочна продукція показала півтораразове зростання, кажуть у Мінагрополітики. Адже для галузі два роки тому запровадили пільги.
Звільняються від оподаткування прибутку підприємства, які виробляють продукти дитячого харчування. Крім того, згідно з податковим кодексом, звільняються від оподаткування податком на додану вартість. Крім того, звільняються від сплати збору підприємства торгівлі, які здійснюють торгівлю продуктами дитячого харчування.
Підтримку мають і сировинні зони, де виготовляють молоко для заводів дитячого харчування під особливим контролем. Їх близько вісімдесяти по всій Україні. На кожну тисячу літрів виробник сировини отримує сімсот п'ятдесят гривень дотацій. До того ж, завдяки вдалій рекламній стратегії споживання зросло в рази.
Якщо раніше там є за нормами споживання МОЗа, в нас цього ми споживали три відсотки. Наші дітки вживали так, зазвичай брали таке звичайну продукцію, як для дорослих. Зараз майже тридцять відсотків мамів купляють для наших діток тільки дитяче харчування.
Значно скромніше зростає виробництво соків і пюре – тільки на десять відсотків за півроку. Тут переважає імпорт – шістдесят відсотків ринку, тоді як на молочці – лише три відсотки. У міністерстві кажуть, така продукція дорога і за складної економічної ситуації батьки переважно виготовляють її самі. Втім, перспективи у цього ринку також великі. В Україні півтора мільйона дітей віком до трьох років. І зі зростанням купівельної спроможності батьків ринок може показати кращу динаміку. Юлія Боярськова, Максим Войтицький. Новини телеканал «Business».
Дім, де виріс співзасновник корпорації Apple Стів Джобс, може стати історичною пам'яткою. У гаражі біля невеликого будинку за адресою двадцять шістдесят шість Кріс Драйв у містечку Лос-Альтос Джобс разом зі Стівом Возняком зібрали свій перший комп'ютер. Це було у сімдесят шостому. Там же народилася і корпорація Apple. Нині дім належить сестрі Джобса Патрісії. Чи надавати будівлі статус історичної пам'ятки міська влада має вирішити після громадських слухань. Вони призначені на кінець жовтня. Завершимо випуск цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі закрилися у зеленій зоні. ю ікс зріс більш ніж на один відсоток. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку впали на три копійки. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Тримайте руку на пульсі української та світової економіки. Далі огляд важливих спортивних подій дня. Дякую, що були з нами. Добраніч.